Ну, під'їжджайте. На другому поверсі. Ну, у нас то, коли ви приїдете? У нас зараз просто починаються громадські слухання в 2 години. Або ви пізніше.
Шановні учасники громадських слухань, я попрошу вас виключити мікрофони, щоб ваші особисті розмови не фіксувалися на нашому відео. Дякую.
Оля,
Доброго дня. Чути? Алло.
чути?
Не можу вимкнути, да, мікрофон?
Угу.
Вимкнути всі. Я повимикала я мікрофон.
Доброго дня, мене чути?
Вас чути, будь ласка, поки ми не розпочали громадські слухання, вимкніть, будь ласка, мікрофони. У нас вже ведеться відеозапис, ваші особисті розмови фіксуються на відео. Дякую.
Доброго дня всем. А меня чутно? Я никого не слышу.
Вас чутно, але всі очікують початку 14 години.
А, супер. Отлично.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Чутно.
Так, вас
Дякую. Дякую. Підкажіть, будь ласка, добрий день, підкажіть, будь ласка, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханні?
Є.
Дякую. В нас сьогодні проводяться вже другі слухання. Я бачу, що ті ж самі учасники, але все одно я попрошу вас ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях. Давайте почнемо, як у мене тут. Я вас бачу, пані Ірина.
Доброго ранку.
Доброго.
Енергоменеджер, представник виконавчого комітету Славутської міської ради, як власник полігону.
Дякую. Пан Віктор Шевченко.
Перший заступник Славутицького міського голови.
Дякую, пан Віктор. І пан Олег ще в нас є. Включіть, будь ласка, мікрофон. Пан Олег, ми вас не чуємо. Включіть, будь ласка, мікрофон. Зараз, пан Олег, ми спробуємо з нашого аккаунту включити вам мікрофон. Ану, спробуйте говорити.
А так чутно?
О, все, вас чути. Все, дякую.
Все добре.
Дякую.
Розробник ОВД Бережной Олег, Екоземля.
Дякую. Отже, поки що ми не фіксуємо представників громадськості, тому пропоную ще хвилин 15 почекати. Ми маємо це по протоколу зробити, і о 14:15 будемо продовжувати наші громадські слухання. Дякую.
Добре.
Да.
Ще раз давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. У нас вже 14 година 15 хвилин. Сьогодні в нас 5 грудня 2024 року. У нас проводяться другі громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним підприємством «Житлово-комунальний центр Славутицької міської ради» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію полігону твердих побутових відходів, нежитлової будівлі адміністративно-побутового корпусу для розміщення полігону комплексу управління відходами, що не є небезпечними, за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, Любецька територіальна громада, комплекс будівель та споруд номер 1, будинок 1. Другі громадські слухання в нас проводяться тому, що в нас планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводяться, а громадське обговорення проходить у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на початку наших громадських слухань всі учасники озвучили, що вони є представниками суб'єкта господарювання. Нових учасників у нас не з'явилося. З шести учасників, які станом на 14 годину 18 хвилин в нас присутні на громадських слуханнях, двоє учасників – це представники Міндовкілля, і ще четверо учасників – це представники суб'єкта господарювання. Отже, ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому випадку, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля разом з актом про неявку представників громадськості на громадські слухання. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання комунального підприємства «Житлово-комунальний центр Славутицької міської ради» щодо діяльності, яка передбачає реконструкцію полігону твердих побутових відходів, нежитлової будівлі адміністративно-побутового корпусу для розміщення полігону комплексу управління відходами, що не є небезпечними, за адресою Чернігівська область, Чернігівський район, Любецька територіальна громада, комплекс будівель та споруд номер 1, будинок номер 1. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую. Гарного дня. Побачення.
Дякую, дякую, до побачення.
Навзаєм, до побачення.
До побачення.
Включи. Ну, а оце закривай.